На цьогорічному фестивалі швидкості в Гудвуді марка Peugeot промчить з вітерцем на концептуальній моделі RCZ R. Створена на базі серійної моделі версія R матиме накручений до 270 сил двигун 1.6. Здається, донині такі показники з такого обсягу ніхто не викручував, тож французам не соромно буде показатись у західному Сасексі. Аби трансмісія витримала підвищену потужність силового агрегату, RCZ R обладнали диференціалом Торсен. Серед помітніших змін зафіксоване заднє крило, дифузор під бампером, на 10 мм нижчий дорожній просвіт та нові колісні 19-дюймові диски. В залежності від реакції публіки в Гудвуді, де збираються не тільки прості фанати швидкості, RCZ R може одразу ж дебютувати маленьким, втім дорогим накладом. Серійна ж версія Peugeot RCZ R дебютує на цьогорічному автосалоні у Франкфурті. Щодо України, то продажі моделі RCZ R почнуться в березні 2014 року, після того як в січні того ж року оголосять офіційні ціни. Важливо, що квота на увесь 2014 рік складе лише 20 автомобілів.